Мого сина повернули на велике державне свято 24 серпня цього року. Його повернули з його побратимами-строковиками. Він строковик, він потрапив у полон з Азовсталі в травні 22-го року, був в Оленівці, потім з Оленівки його перевели до Горлівської колонії. З Горлівської колонії його вивезли, як хлопці повідомили, в цьому році на Донецьке СІЗО. Це вони так предполагали. Але ж так і відбулося. Так він був в Донецькому СІЗО 8 місяців. І в травні цього року його перевели в Кіровську колонію. З Кіровської колонії його звільнили.
За весь час, коли він перебував в полоні, ви підтримували якийсь зв'язок з мамою?
Ні, звісно, ні, взагалі ні.
Взагалі не з мамою.
Лише одне листування в нас відбулося там, завдяки волонтерам. І все.
Ну, знаємо, що особливо ж не можна розповідати, але, можливо, те, що можна, що він розповідав, які там були умови, що...
Жорстокі умови. Жорстокі умови, побиття. Особливо на Донецькому СІЗО дуже жорстко поводяться з Азовом.
І в основному найжорсткіше, мабуть, під час допитів, так?
Під час допитів, так.
Що намагаються вивідати, яку інформацію? Загалом, от, чи загалом про все?
Склоняють к сотрудничеству. Майже всі. Ну, хлопці стійкі, хлопці не зламні, хлопці тримаються.
Які от зараз в першу чергу він проблеми зі здоров'ям поправляє, що лікує, шлунок, там, що він змінився, наскільки він схуд, до речі?
А схуд він більш 30 кілограмів. Да, втратив вагу більш 30 кілограмів. А зараз він потихеньку набирає вагу. Психоемоційний стан, ну, майже добрий, позитивний настрій. Ну, десь кістки перебиті, десь варикоз, десь побиті були там ноги, м'язи, так.
Він розповідав, що не дало йому зломитися в першу чергу, от коли він згадував, що його тримало от в силі духу.
Ну, по-перше, у них бойовий дух хлопців між собою. Бойовий дух.
Підтримують один одного.
Підтримують один одного. Ну і він взагалі згадував про родину. Взагалі.
А опишіть свої емоції, коли ви вперше його побачили, що ви відчули?
Що я відчула, це щастя. Це просто щастя, яке я давним-давно вже не відчувала за довгі-довгі роки.